Владико Олександр, я вас попрошу відреагувати, чи ви погоджуєтеся зі словами владики Климента, чи які маркери взагалі свідчать про самостійність церкви від тої ж Російської православної церкви?
Ну, владика правий абсолютно в тому, що треба розглядати це питання в площині юридичній, швидше всього. Згідно юридичної точки зору, так, владика цілком правий, оскільки собор у Феофанії відмежувався, заявив про відмежування Української православної церкви від Московського патріархату. Але відмежування – це не значить вихід із Московського патріархату. Тобто ми повинні від юридичної площини перейти в канонічну площину. А от канонічний зв'язок з Московською патріархією, він, звичайно, нікуди не подівся, оскільки той же собор, вносячи зміни до статуту про управління Української православної церкви, в одному із пунктів зазначив, що вона керується грамотою патріарха Олексія, а в цій грамоті чітко прописано, що Українська православна церква пов'язана з іншим і світовим, з іншими помісними православними церквами і світовим православ'ям через Російську православну церкву. От тут от цей пункт, якраз коли він згадує грамоту, але не згадує про російську церкву, якраз з'являється таким, знаєте, маленьким підлогом. Він оцей завуальований зв'язок, про котрий говорила комісія, яку очолював Єленський, Филипович працювала, Саган, вони якраз і проводять цю паралель. Однак в якій площині діє цей закон? В юридичній чи в канонічній, це вже вирішуватиме, мабуть, комісія, котра буде створена ДСС, і це слідуючий крок після прийняття і вступу закону в силу. Тобто тут треба розглядати питання, і владика цілком логічно говорить про це. І я журналістам буквально позавчора, так само, мабуть, як і владика, спілкуючись, даючи коментар черговий, кажу, а чому так переживає Українська православна церква про прийняття цього закону? Якщо ми говоримо, що Українська православна церква не має зв'язку, і вона заявляє про це, що вона не має зв'язку з Московською патріархією, що вона не має зв'язку з Російською православною церквою, то чого такі переживання? Чому депутатам кричати «Русь святая, храни віру православну» на трибуні в Верховній Раді? Чому така паніка і істерія передувала прийняттю цього закону? Навпаки, Українська православна церква, якщо вона не пов'язана з Московською патріархією, повинна була з радістю сприйняти цей закон, щоб поставити всі крапки над «і».